Давайте трошки поговоримо про економічну доцільність отримати зараз кредит на енергетичну незалежність для покупки сонячної електростанції. Якщо ми кажемо про те, що ми купуємо зараз в гривні кредит під 7% річних, гривня девальвує на 16% річних в середньому за останні 3 роки війни. І ми бачимо також, що електроенергія за останні роки збільшилась по вартості приблизно в 3,5 рази. Якщо буде продовження збільшення вартості електроенергії у доларі чи навіть бодай в гривні, то вже сьогодні, купуючи сонячну станцію за 102-103 тисячі гривень без урахування монтажу, ви отримуєте станцію, яка може вам зекономити порядку 4,5 тисяч гривень на літній місяць генерації. Порядку 12 тисяч гривень тільки за 3 місяці літа. В середньому за рік ваша станція згенерує вам приблизно 35 тисяч гривень різниці між тим, що ви б сплатили за електроенергію, і тим, що ви споживаєте власно. Коли ви отримуєте кредит на 100 тисяч гривень на станцію, яка економить вам при поточних цінах 35 тисяч гривень на рік, це у вас вже зараз 30% дохід з вкладених коштів. Якщо сплачувати кредитними коштами і враховувати девальвацію гривні, то ви отримуєте набагато більший відсоток, тому що ваша частина грошей, яку ви вклали, це умовних 20% першого взносу. І далі ви оплачуєте поступово, тобто ту частину грошей, яку б ви сплачували за електроенергію, ви перенаправляєте на погашення кредиту, і, відповідно, сума грошей не змінюється, кредит погашається. Ви вкладаєте гроші не в оплату палива, вугілля, нафти і газу, яку зжигають на ТЕЦ, якщо, звісно, ваша ТЕЦ працює, а ви вкладаєте в вашу енергетичну незалежність і в розподілену мережу генерації в Україні. Чим більше буде продано таких станцій, тим більш надійне і стабільне буде енергопостачання по всій країні. Посилання на стандартний мінімальний комплект 6 кВт станції в описі під відео. Також там є поряд телефон, у кого є якісь нестандартні питання, звертайтесь, проконсультуємо та запропонуємо індивідуальне рішення саме для вашої ситуації.